Фразове дієслово find out стосується отримання інформації. Ключове значення даного фразового дієслова – це дізнаватися, з'ясовувати. Використовується у контексті, коли ми хочемо отримати нову інформацію або уточнити, з'ясувати щось, що раніше було невідомо. Фразове дієслово find out схоже на те, як ви натрапляєте на якусь підказку або отримуєте відповіді на свої запитання. Наприклад, я щойно дізнався, що вона одружена. I just found out she's married. Вона була здивована, дізнавшись, що він набагато старший за неї. She was surprised to find out that he was much older than her. Вчені з'ясували, як поширюється вірус. Scientists found out how the virus spreads. А тепер пропоную вам поглянути на кілька живих прикладів.
Call me if you find out anything else.
Okay, yeah, I think it will be helpful if we can find out a bit more about her past.
Let's find out who's number two.
We are about to find out.
Then how will people find out about it?
Дане фразове дієслово також можна використовувати у більш ширшому значенні, наприклад, у контексті розкриття чогось прихованого, такого як таємниця або пошук правди, часто в результаті певних зусиль або розслідування. Розглянемо декілька прикладів. Детектив розкрив правду. The detective find out the truth. Як ти дізнався цей секрет? How did you find out the secret? Журналіст намагався з'ясувати джерело витоку інформації. The journalist tried to find out the source of the leak.
So then you killed Charles because you knew he would never rest until he found out who Susie's killer was.
Still, he found out.
Yesterday, I found out Julie thought she was pregnant.
That's how I found out about you and your boat.
Фразове дієслово look out у своєму базовому значенні є попередженням про безпосередню небезпеку. Коли ви використовуєте фразове дієслово look out або look out for, це значить, що ви намагаєтеся швидко попередити когось про щось небезпечне, про щось, що наближається або вже є поблизу. Українською мовою це перекладається як «будьте обережними» або «стережіться». Наприклад, обережно, на нас несеться машина. Look out, there's a car speeding towards us. Стережіться, змій у траві. Look out for snakes in the grass.
Look out below! Look out, princess. All right, look out, look out, coming through.
З допомогою даного фразового дієслова look out також ви можете описати фізичну дію – погляд за межі, тобто дивитися назовні. У цьому контексті look out означає спостерігати щось, перебуваючи у середині приміщення або якогось іншого обмеженого простору. Ось декілька прикладів. Вона виглянула у вікно і побачила дощ. She looked out the window and saw rain. Вони виглядали з балкона на вулицю внизу. They looked out from the balcony at the street below.
Look out the window.
Can you look out the window for a second?
John, come have a look out this fabulous picture window.
Фразове дієслово point out українською має таке значення як вказувати, зазначати. Базове значення цього фразового дієслова – це вказувати. Це схоже на те, як ви говорите «дивись сюди» або «ось воно». Point out полягає у фізичному, тобто у вербальному вказуванні на щось. Коли ми point out щось, це значить, що ми буквально показуємо на це пальцем або за допомогою слів, щоб інша людина могла це побачити. Наприклад, він показав на пташку, яка сиділа на даху. He pointed out a bird sitting on the roof. Ти міг би показати свій будинок на цій карті? Could you point out your house on this map? Можеш вказати на помилки? Can you point out the mistakes?
Can you point out the sheriff?
Just take that finger of yours and point out on this here map where this party's being held.
Зазначити, звернути увагу, зауважити – це більш розширене значення даного фразового дієслова. Point out передбачає звернення уваги на якийсь факт, деталь або думку, тобто щось, що є важливим для розуміння ситуації. У цьому випадку фізичне вказування не обов'язкове, головне – донести певну інформацію до співрозмовника. Це схоже на те, як ви говорите «зверни увагу на це» або «важливо зазначити, що». Наприклад, вона зауважила, що план ризикований. She pointed out that the plan was risky. Дозвольте підкреслити переваги. Let me point out the benefits. Вона відзначила хороші моменти у фільмі. She pointed out the good things about the movie.
I might point out you're lying under my bench.
Obviously, I don't need to point out the advantages for you.
I'm not even gonna point out the irony here.
Фразове дієслово rule out українською має таке значення як виключати, відкидати. У базовому значенні rule out – це виключати, полягає у виключенні певної можливості, причини або варіантів. Коли ми rule out щось, ми стверджуємо, що це є невірним, не може статися або не є відповідним. У цьому сенсі це схоже на відкидання варіантів при виборі. Давайте розглянемо приклади. Лікар виключив харчове отруєння. The doctor ruled out food poisoning. Детектив виключив дворецького із списку підозрюваних. The detective ruled out the butler as the killer.
We shouldn't rule out Iraq.
Surely you can rule out the one single man in the world you're related to.
Let's rule out aliens for now and concentrate on what we know.
У більш широкому значенні rule out використовують у контексті відкидати, тобто не брати до уваги. Це значення використовується, коли йдеться про відкидання певної ідеї, плану або пропозиції, оскільки вона вважається непрактичною, неприйнятною, неможливою. Це схоже на те, як ви говорите «О, ні, це не варіант». Давайте поглянемо на приклади. Ми не виключаємо переїзд за кордон. We can't rule out moving abroad.
Він відкинув можливість звільнитися. He ruled out quitting his job. Начальник відкинув нашу пропозицію щодо довшої обідньої перерви. The boss ruled out our proposal for a longer lunch break.
Although we can't rule out this way.
We already have ruled out everything else.
Once you rule out his version of what happened, there is no other explanation.
Фразове дієслово stand out має таке значення, як виділятися, тобто виділятися серед інших. Це коли хтось або щось є дуже помітним, відрізняється від інших і одразу впадає у око. Це, наприклад, як яскрава квітка серед зеленої трави. Наприклад, її рожеве волосся робить її помітною. Her pink hair makes her stand out. Яскраво жовта машина дуже виділяється на цій вулиці. The bright yellow car really stands out on the street.
Let's just say you stand out.
You must stand out from the crowd.
I live in Britain. I don't want to stand out.
Виділятися серед інших можна не тільки за рахунок свого фізичного вигляду, але також виділятися можна за рахунок якостей, тобто бути кращим за інших у якомусь іншому плані. Це як отримувати найвищу оцінку у класі. Наприклад, він виділяється як талановитий музикант. He stands out as a talented musician. Ця книга виділяється серед інших. The book stands out among others. Це вино вирізняється смаком. This wine stands out for its flavor.
Which one stands out in your mind as the auto parts store?
So what stands out for you in the play so far?
I think what makes you stand out is your talent.
Фразове дієслово StayOut на українську можна перекласти як «не заходити». Це у випадках, коли мова стосується фізичного контексту. А не буквально дане фразове дієслово має таке значення, як уникати участі, тобто не втручатися. Наприклад, не заходь у мою кімнату. Stay out of my room. На таблиці написано «Не входити, небезпека». The sign says «Stay out, danger». Не заходь на кухню, поки я готую. Stay out of the kitchen while I'm cooking. Не втручайся у їхню сварку. Stay out of their argument. Я поза політикою. I stay out of politics.
Stay out of my life! Stay out of trouble.
Stay out of my way.
Фразове дієслово wear out українською має таке значення як зношуватися. Це коли щось стає старим, пошкодженим або непридатним для використання. Давайте розглянемо декілька речень до прикладу. Мої джинси протерлися на колінах. My jeans are worn out at the knees. Батарея швидко зношується. The battery wears out quickly. Мої черевики зносилися після багатьох років ходьби. My shoes have worn out after years of walking.
Don't wear out the leather on them boots, will you?
You will yet wear out your guns.
Oh, yeah, and Harry said not to wear out this service.
Фразове дієслово wear out також має таке значення, як виснажуватися, коли мова стосується людини. Наприклад, ця робота виснажує мене морально. This job wears me out mentally. Діти можуть виснажити тебе за день. Kids can wear you out in a day. Догляд за хворим родичем може дуже виснажити. Looking after a sick relative can really wear you out.
Oh, you really wear me out.
I won't wear you out, I promise.
I didn't wear you out, did I?
Фразове дієслово work out має таке значення, як тренуватися. Мається на увазі фізично, для того, щоб тіло було у формі. Можна ходити в спортзал або можна робити зарядку вдома. Наприклад, я тренуюся у залі щоранку. I work out at the gym every morning. Вона тренується з гантелями. She works out with dumbbells. Вони разом займаються спортом у парку. They work out together at the park.
I mean, you look like you like to work out.
Well, there was this guy who used to work out at the yard.
Some of us have not spent the entire summer working out.
Work out також може означати вирішувати проблему або спрацьовувати. Це означає знайти рішення проблеми або говорити про те, що щось налагоджується або вирішується. Це може бути розв'язка як само собою, так і внаслідок прикладених зусиль. Наприклад, не хвилюйся, усе налагодиться. Don't worry, things will work out. Нам потрібно знайти рішення. We need to work out a solution. Я впевнений, що врешті-решт усе налагодиться. I'm sure everything will work out in the end.
Well, I mean, then what happens if it doesn't work out?
It really did work out for the best in the end, didn't it?
I'll give them a call and see if there's something we can work out.